Щоранку о 9-й Вінниця зупиняється, аби вшанувати пам'ять полеглих під час Великої війни. Активісти та поліцейські перекривають головні магістралі міста, вкотре закликаючи містян долучитися до хвилини мовчання та вшанувати пам'ять загиблих героїв та мирних жителів. Зупиняється громадський транспорт та пішоходи. Водії виходять із авто. Місто мовчить рівно 60 секунд. Поліція перекриває головні вулиці міста. Хвилина мовчання для Вінницької громади вже стала традицією від початку війни.
Вся Україна загальнонаціональною хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії.
Вінниця – перше місто в Україні, де започаткували хвилину мовчання. О 9:00 місто зупиняється, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Хвилину мовчання вже прийняли й інші українські міста. Щоранку на вулиці Соборна виходять активісти департаменту ветеранської політики і проводять акцію пам'яті. За їхніми словами, люди стали частіше дотримуватися хвилини мовчання.
Ми бачимо дуже гарну позитивну динаміку, бо коли ми почали тільки це робити, не було такої активності. Наразі так, ми бачимо і, мабуть, бачить вся Вінниця, всі зупиняються, всі розуміють, що відбувається.
Є й ті, хто нехтує хвилиною мовчання, чи то через поспіх на роботу, чи через те, що не почули сигнал сирени. Чому ви не одразу зупинились на хвилині мовчання?
А я не услышал просто, у меня со слухом.
Я, наверное, прослушала.
Щоб привернути увагу до вшанування пам'яті, знаходяться і відчайдухи, які роблять це всупереч закону, хоч і з іграшковим пістолетом в руках. Все ж більшість вінничан зупиняються, відходять від буденних справ і на мить замовкають, вшановуючи пам'ять героїв.
Це як дань нашим військовим, як, ну, це повага, це те, що ми признаємо, що вони дійсно заслуговують цього.
Ми маємо віддавати шану тим, хто своє життя поклав за незалежність нашої держави.
Це взагалі не культурно, це не пошана, тому я вважаю, що їм потрібно зупинятися. Навіть якщо вони поспішають, це поважна причина запізнитися.
На основі досвіду Вінниці організація «Вшануй» створила гайд для інших громад, аби вся країна о 9 ранку вшанувала тих, кого вбила російська армія.
Ситуація протягом 25-го року суттєво покращилась порівняно з тим, як ми починали тільки нашу роботу осередком.
Звичайно, більшість вінничан свідомо вже зупиняється і не потрібно навіть залучення там патрульної поліції, наприклад, для зупинки руху дорожнього.
Волонтери двічі на тиждень проводять акції в хвилину мовчання, нагадуючи про її важливість. Іноді акції персоналізують, присвячуючи їх до дня народження загиблих оборонців.
Ми закликаємо будь-кого в оці 60 секунд згадати людей, яких ми знали, рідних, друзів, близьких, знайомих чи навіть просто незнайомців, людей, які нам просто стали відомі вже під час повномасштабного вторгнення, аби наповнити цю хвилину якраз пам'яттю про наших полеглих героїв.
Вінницька громада одна з перших, де хвилину мовчання впровадили в громадському транспорті. Водії повідомляють пасажирів на хвилину піднятися та вшанувати пам'ять.
Це стосується і самих водіїв, які, зупиняючи громадський транспорт, повідомляють про причину зупинки громадського транспорту, встають і безпосередньо разом з пасажирами вшановлюють пам'ять загиблих. І так як наша ініціатива була перша в Україні, то, власне, разом з організацією «Вшануй» ними була розроблена така пам'ятка, власне, для прикладу для інших міст, які дії, власне, необхідно зробити, щоб реалізувати це.
А ми закликаємо щодня зупинитися на мить і вшанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.